З перших днів повномасштабної війни Одеса та Одеська область перебувають під постійними обстрілами з боку російської армії. Один з перших злочинів проти цивільного населення стався на цьому місці. двадцять третього квітня двадцять другого року, напередодні Великодня, командувач дальньої авіації повітряно-космічних сил Росії, колишній одесит Сергій Кобилаш, віддав наказ, що обірвав вісім життів. Серед них тримісячна Кіра Гладан, її мама та бабуся.
За роки війни на Одещині загинуло сотні людей, зруйновано тисячі будинків, але завдяки зусиллям місцевих, благодійників та підтримці Європи ці місця відроджуються. В рамках проєкту «Однова. Як Одещина долає сліди трагедій» наша організація Агенція розвитку пониззя Дністра спільно з партнерами медіа «Біляївка Ситі», громадською організацією «Слово громад» та за підтримки Європейського Союзу провели моніторинг відбудови соціальних об'єктів. Результати були різними – від повного розчарування до реальних успіхів. Які ж проблеми виникли під час реставрації та як їх можна вирішити, розповідаємо в цьому відео.
Одна з головних проблем, яку ми виявили під час моніторингу, це так звана відбудова для галочки. Коли робота нібито виконується, кошти витрачаються, але результат, м'яко кажучи, не вражає. Це житловий будинок на проспекті Шевченка в Одесі. Він тричі страждав від атак у двадцять четвертому році. Поруч з ним влучала балістика та шахеди. Наприкінці минулого року його взялись відновлювати. На ремонт виділили чотири і сім мільйони гривень з міського бюджету і залучили єдиного підрядника, який брав участь в тендері – ТОВ «Піон Вест». Компанія завершила роботи достроково, так і не довівши розпочате до кінця. Відремонтували лише фасадну частину, інші три сторони залишилися посіченими та обгорілими. На десятки зауважень від мешканців, що розбили і не забетонували відмостку, лишили дірки в стінах, забули про укриття, відповіли коротко – гроші закінчились.
Ну, не может быть, что на одну сторону только выделили деньги. Дом пострадал не только с этой стороны, было четыре прилета. В стенках дырки, посмотрите, в дырки, э, эти откосы все по- по- э, поломанные, с этой стороны нельзя, сделали только с той стороны.
Лишилося. Ми відправили запит до Департаменту міського господарства Одеської міської ради і отримали відповідь – ремонт ще не завершений. Ось такий парадокс.
Відбудова житлового комплексу «Тірас» – приклад реального рішення від мешканців, які потрапили в біду на початку повномасштабної війни, коли не було жодних чітких стратегій чи стандартів відновлення. Вже у перший день після руйнування вони оголосили про створення благодійного фонду, куди вдалося зібрати п'ятсот шістдесят тисяч гривень. Пізніше долучилися влада, меценати, волонтери. Втім, виділених коштів вистачило лише на відновлення місць загального користування. У ремонт помешкань люди вкладали свої заощадження, брали кредити, просили допомоги в родичів. Окремі квартири досі лишаються невідремонтованими, так як власники не мають змоги завершити роботи.
Значно гірша ситуація з відбудовою багатоквартирного будинку у Чорноморську, який постраждав від удару безпілотника восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Найбільша сума, яку вони отримали від держави – сто сорок тисяч гривень, хоча руйнувань там було на значно більші кошти. Через відсутність підтримки з боку мерії міста та відповідної програми відновлення, фасад будинку досі зберігає сліди руйнування.
В Одесі є ще один особливий виклик для відбудови – зберегти історичний центр та колорит міста. Після ракетного удару двадцять третього липня дві тисячі двадцять третього року, коли було пошкоджено двадцять дев'ять пам'яток архітектури, місто об'єднало зусилля з міжнародними партнерами, зокрема з благодійним фондом «Леруа Мерлен Солідарність». В рамках програми виділили три і п'ять мільйони гривень на реставрацію історичного житлового будинку за адресою Преображенська, два. Підрядник, що мав досвід роботи у Бучі та Ірпені, за вісім місяців повністю відновив зовнішній периметр будівлі та мансардний поверх, зберігши автентичний вигляд. Проте є й зворотна сторона. Хоча зовнішні роботи завершились ще у червні двадцять четвертого року, люди й досі не можуть повернутись додому через пошкоджені внутрішні комунікації, відсутність газу, води та центрального опалення. Відновлення усіх цих благ коштуватиме величезних коштів, яких у мешканців просто немає. А будинків, пошкоджених в історичному центрі, десятки, які чекають на ремонт.
Інклюзивність була проблемою в Україні, зокрема й на Одещині, ще до повномасштабної війни. На жаль, і в сучасних відбудовах про неї часто забувають, хоча через ситуацію в країні кількість людей з інвалідністю зростає. Сергіївський опорний ліцей зазнав руйнувань першого липня дві тисячі двадцять другого року. Особливо постраждав третій поверх, його тимчасово закрили. А у дві тисячі двадцять четвертому році відновили за фінансової підтримки Є С, Айрекс та Карітас Україна.
Тут обладнали сучасні якісні кабінети, вбиральні і навіть танцювальну залу. Проте моніторинг виявив, що ремонт не врахував принципів безбар'єрності. У закладі не облаштовано ліфта чи інших засобів, що дозволяють дітям на кріслах колісних потрапити до відремонтованих приміщень. Але й були випадки, де про безбар'єрність подбали завчасно. Наприклад, гімназія номер сто двадцять п'ять в Одесі. Тут ще до повномасштабного вторгнення провели капітальний ремонт, утеплили стіни, збудували якісний пандус. Під час обстрілу восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року в школі вилетіли вікна і двері. Але її оперативно відновили до того стану, що був перед руйнуванням, і учні повернулися за парти.
На жаль, попри те, що громади Одещини переживають такі великі трагедії, знаходяться ті підрядники, чиновники, які наживаються на чужому горі. Через це громада має постійно контролювати процес відбудови. Дев'ятиповерховий будинок у Сергіївці був майже повністю знищений російською ракетою першого липня двадцять другого року. Перша спроба відбудови завершилася корупційним скандалом. Місцевому голові та ще трьом особам повідомили про підозру у заволодінні майже двох з половиною мільйонів гривень. Вони завищували обсяги робіт та наймали фіктивних працівників. Після викриття корупціонерів всі функції замовника передали службі відновлення та розвитку інфраструктури в Одеській області, а мешканців залучили до обговорення проекту відбудови. Кінцевий результат приємно здивував. Були враховані всі стандарти безпеки та енергоефективності, а також потреби маломобільних груп, встановлені ліфти, пандуси і тактильна навігація. Окрім місць загального користування, виконали базові ремонтні роботи в квартирах, що дозволило багатьом сім'ям повернутися додому.
Чергова неочевидна пастка відбудови, коли немає злагодженої комунікації між різними сторонами, які беруть участь у процесі відновлення. Це дитячий садок у Затоці, розрахований на сто двадцять дітей. Він понад два роки тому був повністю відновлений коштом ПРООН, але і досі не може приймати дітей, бо немає укриття. Його мали б збудувати за рахунок співфінансування місцевої ради, але через політичні скандали депутати ніяк не можуть ухвалити рішення. Гарно відремонтована будівля стоїть порожня, а дітям відвели куточок у місцевій школі. Схожа проблема з відсутністю якісного сховища склалася і в Дачненському ліцеї. Тут є лише мобільне укриття, розраховане на сто осіб.
Проєкт з будівництва нового сховища на шістсот п'ятдесят дітей давно готовий, але чомусь відсунутий на другий план. Тому діти роками навчаються за змішаною системою. Водночас у нас були й позитивні приклади вирішення проблеми безпеки. Наприклад, в селі Мирне Біляївської громади тут майже три роки діти не відвідували школи, оскільки відбувалися неодноразові обстріли, а в навчальному закладі, як і в попередніх, не було укриття. Проте, після звернень батьків громада вирішила відремонтувати підвальне приміщення будинку культури, який знаходиться поруч зі школою, перетворивши його на надійне сховище. Проєкт не лише виконали якісно та на совість, а й зекономили близько вісімдесяти шести тисяч гривень. Вийшло велике укриття, розраховане на чотириста п'ятдесят осіб. Воно повністю відповідає сучасним вимогам, поділене на зони для різних класів, обладнане трьома виходами, вентиляцією, автономним електропостачанням, Wi-Fi, медичним постом та інклюзивними елементами, підйомником, пониженнями та санвузлом для людей на кріслах колісних. Завдяки цьому триста шістдесят вісім дітей повернулися за парти.
В принципі, є ліжка, якщо затяжна е, та тривога, то є ліжка для дітей. Е, При навчальному процесі ще знаходяться парти, щоб діти могли е, то, розважатись, і к- олівці, альбоми, е, зошити.
Перший раунд громадського моніторингу показав, що відбудова на Одещині – це не лише про гроші і цеглу. Це про якість, прозорість, координацію і врахування потреб людей. Вона складна і багатогранна. Громадський контроль – це наш спільний інструмент, щоб відбудова була справжньою, а не лише на папері. Тож залишайтеся з нами і давайте разом моніторити, як Одещина повертає собі право на нормальне життя.